Людина незвичайного бачення – так вшановує пам'ять про Михайла Горбачова президент Сполучених Штатів. Джо Байден віддає належне Горбачову за скорочення ядерного арсеналу у світі і виведення радянських військ з Афганістану. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш називає колишнього генсека людиною, що змінила курс історії. Про невтомну відданість Горбачова відкрити радянські кордони пише глава британського уряду Борис Джонсон.
Я завжди захоплювався мужністю та чесністю, яку він демонстрував, довівши холодну війну до мирного завершення. У час агресії Путіна в Україні його невтомна відданість тому, аби зробити радянське суспільство більш відкритим, залишається прикладом для всіх нас.
Професор політології Ратгерського університету Олександр Мотиль вважає, що Горбачов намагався пришвидшити реформи в ес ер ес ер, але колапс Союзу не входив в його плани.
Він не хотів е, покласти, так, ну, ну, знищити, зруйнувати Радянський Союз. Він його хотів якраз навпаки зберегти, але йому це не вдалося. Е, ну, це вже, так би сказати, його е, велике, ну, велика заслуга, рівночасно його велика трагедія. Бо він досягнув те, що не хотів. Якби не Горбачов, то Радянський Союз, напевно, би існував, ну, напевно, ще кілька років, можливо, ще кілька десятиліть.
Ця держава з цим репресивним апаратом, з армією, з ка ге бе і всім іншим, вона продовжувала б існувати. Люди б сиділи в таборах. Україна зараз, можна б навіть сказати, була б настільки зрусифікована, бо йшли процеси русифікації в сімдесяті, особливо вісімдесяті роки, що ми могли б бути, може, як Білорусь, а може, ще гірше. Ця ідея, що українці – це щось таке меншовартісне, що якщо ми, ми йдемо до прогресу, то цей прогрес розмовляє російською мовою.
Професорка університету Тафтса у Бостоні Оксана Шевель розповідає, що реформи Горбачова уможливили створення в Україні масового руху за незалежність.
Той факт, що Горбачов почав реформи перебудови і особливо гласності, дозволило створення організацій таких як Рух, які потім були засадничі для того, щоб українська незалежність стала реальністю. Але Горбачов сам особисто цієї незалежності не хотів, проти неї виступав. Він сам признає, що він не розумів національне питання в Радянському Союзі.
При цьому, за словами професорки Шевель, героєм свого часу Горбачова назвати важко. Вона згадує, як його уряд придушував антирадянські протести у кількох радянських республіках.
Якщо ми подивимося, що пишуть в соціальних мережах прибалти, що пишуть в соціальних мережах грузини, а навіть казахи, вони пам'ятають, як він використовував силу а, подавити а, антирадянські протести в республіках бувшого Радянського Союзу, а, в Грузії, а, в Литві. А, і це теж його, так би мовити, частина його пам'яті про нього.
Професорка Шевель, яка сама народилася в Радянському Союзі, пригадує, як уряд Горбачова приховував правду про вибух на Чорнобильській АЕС і як її з однокласниками змушували збирати сміття в радіоактивному Києві.
То реакція на Чорнобиль, мені здається, це однозначно негативна. Не тільки замовчувалася ця трагедія, її масштаби, а ще був цей так, так парад, цей сумнозвісний, на, на першотравневі свята в Києві, коли вже радіація повернулася до, і, ну, йшла ця хмара на Київ, і діти, і в тому числі діти, я пам'ятаю сама, я була школяркою тоді, і ми ходили не тільки на парад, ми ще ходили на суботник і збирали якесь там це брудне сміття, а потім в мене особисто випадало волосся.
Шевель називає Горбачова контраверсійною особою. Він, як і всі його наступники, мріяв про союз, в складі якого обов'язково має бути Україна.
Ніхто з них, в тому числі Єльцин, не бачив Укра... майбутнє України як самостійної незалежної повністю держави в перспективі. Різниця, звичайно, буде в тому, якими способами цього добивалися.
На відміну від російського президента Путіна, Горбачов не готовий був вдаватись до насильства, хоча мав такі можливості, наголошують професорка Шевель та її колега Мотиль. І в цьому вже є його заслуга. Сучасні росіяни, вважає професор Мотиль, спадщину Горбачова недооцінюють, бо чимало з них досі сумують за Радянським Союзом.
Те, що він зробив, було набагато краще для світу, для України і на кінець для самої Росії. Але, коли, знаєте, переконайте шовініста, імперіаліста, що кінець імперії – це позитивна річ. Важко.
Через тиждень після повномасштабного російського вторгнення в Україну Михайло Горбачов відзначав свій дев'яносто перший день народження. Офіційних заяв з приводу російської агресії він не робив. Втім, у дві тисячі чотирнадцятому році заявляв, що підтримує анексію Криму. Горбачов помер тридцятого серпня. Колишнього генсека поховають третього вересня у Москві. Ірина Матвійчук, Дмитро Савчук. Голос Америки.